Сьогодні на сніданок приготуємо дуже ранковий салат гірчично-медовий з куркою. А чому дуже ранковий, дізнаєтесь згодом. Для нього нам потрібно куряче філе, макарони, мед, гірчиця, стебла селери, болгарський перець, синя цибуля, яйця, сіль, перець та бульйон. Ви можете замінити його на біле сухе вино, але оскільки ми готуємо сніданкову страву, то надаємо перевагу бульйону. Для початку нарізаємо куряче філе невеличкими шматочками і обсмажуватимемо його на вершковому маслі. До речі, наше куряче філе ми придбали у родинній ковбасці. Курятину та телятину рекомендують вживати тим, хто хоче схуднути та нормалізувати діяльність кишково-шлункового тракту. У цьому м'ясі менше жиру, аніж, наприклад, у свинині. Та й весна прийшла, тож вилазьте з своїх берлог і їжте свіжу та вітамінну їжу. Продовження теми здорового харчування потрібно згадати про сіль. І надмірне вживання шкідливе для організму, але повна відсутність також. За добу людина повинна з'їдати півтора чайної ложки солі, тож додайте усі свої прийоми їжі і вирахуйте, скільки солі ви вживаєте. До речі, сіль можна замінити на сушену морську капусту. Це не дуже смачно, але корисно. Поки смажиться наша курочка, ми зваримо макарони. Це буде ще один інгредієнт нашого салату. Обираємо пшеничні з твердих сортів або ж рисові. Коли м'яско буде готове, викладаємо його на тарілку, а сковорідку використовуватимемо для приготування соусу. На сковорідку без залишків вершкового масла вливаємо бульйон, додаємо гірчицю, мед, трішки солі і, помішуючи на невеличкому вогні, готуємо соус до салату. Далі овочі, цибулю, селеру та болгарський перець нарізаємо пластинками. Наш соус готовий. Викладаємо усі інгредієнти на тарілку, починаючи з макаронів. Поливаємо їх трішки соусом, але дуже-дуже трішечки.
Залишилось додати останній інгредієнт, який робить наш салат сніданковим. Яєчню. Нехай ваш кожен сніданок буде особливим. Ми вас дуже любимо. Смачного!